Певну надію на те, що справедливість, заради якої ми боремося, все-таки буде, і ми зможемо покладатися на цю комісію, що ті злочини, які чиняться супроти громадських активістів, які були вчинені, до прикладу, супроти мого товариша і колеги-активіста Ігора Луценка, якого викрали і піддали тортурам, все-таки будуть зафіксовані і рано чи пізно будуть покарані. А тепер прошу, переходимо до ваших запитань, прошу піднімати руку, представлятися і задавати питання, якщо можливо адресувати комусь конкретно або цілій групі в цілому. Дякую. Чи будуть питання?
Ірина Журовська, Deutsche Welle. Скажіть, будь ласка, в яких міжнародних інстанціях, в яких міжнародних судах можуть розглядатися справи, які ви збираєте? Тобто, чи обмежені, да, і чи будуть вони?
Ну, якщо коротко відповісти, то в нинішніх політичних і правових реаліях ні в яких.
Тобто це марна робота чи як?
Ні, це не марна робота.
Ну, поясніть.
Значить, я пояснюю. Ну, ви маєте на увазі, очевидно, ті міжнародні судові інстанції, які на сьогодні існують, так?
Так.
Значить, Міжнародний суд ООН, так? Цей суд, його компетенція розглядати лише справи між державами, які не стосуються прав людини, а взагалі, ну, які мають правовий характер, правову природу, ці спори. Міжнародні спеціалізовані трибунали, там по Руанді, по Югославії, вони все ще існують. Їх компетенція розглядати справи, які стосуються порушень прав людини, які трапились на територіях лише цих країн і громадянами цих країн. Міжнародний кримінальний суд – це суд загальної компетенції, який може розглядати будь-які справи, які стосуються вчинення міжнародних злочинів. Ну, тут, щоб коротко бути, з формальної точки зору, суд не може розглядати ті справи, які виникли на Україні, оскільки Україна не ратифікувала, підписала, але не ратифікувала статут Римського суду.
Є одна, ну там, правда, відповідно до компетенції суду, прокурор суду може порушувати і кримінальну справу щодо громадян країни, яка не є учасником статуту суду, але лише в тому випадку, якщо буде спеціальна резолюція Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. <clears throat> Значить, залишається у нас Європейський суд з прав людини. Європейський суд з прав людини. Туди можуть позиватися окремі громадяни, коли вони вичерпають місцеві засоби захисту. От наша одна із цілей діяльності ну, нашої комісії якраз допомога громадянам заявляти позови в українські суди, для того, щоб вони пройшли тут всі інстанції судові в Україні, з тим, щоб мати підставу звернутися і до Європейського суду з прав людини. Це ну, не тривала процедура, будемо так казати, але це нормальна процедура, і вона при належній організації, реалізація цієї процедури при належній організації, вона дасть свій ефект. Якщо ну, у громадян України є недовіра до судової системи, яка існує в нашій країні, і справедлива недовіра. Але все-таки ми будемо сприяти і допомагати громадянам України заявляти позови в українські суди. Ну, по-перше, не всі судді корумповані. І є нормальні судді, які можуть виносити нормальні рішення, постановляти нормальні рішення і вироки. По-друге, навіть відмова і, будемо говорити так, нелегітимна відмова в задоволенні позовів, вона теж має позитивний результат, тому що це створює підстави для подальшого позову в Європейський суд з прав людини. Тепер, звичайно, якщо б були вчинені кримінальні <clears throat> злочини, які тягли за собою порушення прав людини, то тут, очевидно, громадяни України <clears throat> мають подавати, ну, вимагати від прокуратури порушення кримінальних справ відповідних. До речі, можуть, це теж, ну, робота, один з напрямків роботи, ініціативно суддя, будь-який суддя може порушити кримінальну справу, якщо був вчинений злочин, якщо порушені права людини. Ну, я вам нагадаю, в свій час суддя Юрій Василенко, це не мій родич,